Всім привіт! Я дуже рада вас привітати на каналі Давайте малювати. З вами, як завжди, Наталі. Сьогодні я пропоную разом зі мною написати невеличкий скетч губи акварельними фарбами. Ми поговоримо у цьому відео про трошечки побудову, як правильно їх зобразити, як зробити їх симетричними, і у кінці вже попрацюємо саме аквареллю. Тож залишайтеся і, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку відео і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Поїхали! У цьому відео ми не будемо дуже сильно занурюватися в побудову, в анатомію, бо, по-перше, за п'ятнадцять хвилин відео мало що буде зрозуміло, ви тільки заплутаєтесь. А по-друге, якщо, ну, я вам розкажу, що коли я вчилася у художній школі, я досить багато часу писала і малювала губи і інші частини тіла саме по гіпсових слепках, які були надані нам на період навчання. Це були постановки, з яких ми змальовували. Особливо це були губи Давида, наскільки я пам'ятаю, бо там дуже чітко і характерно була показана форма таких пухлих, справжніх, гарних губ, пропорційних максимально. Все, що нам треба знати, це те, що форма губ залежить від подковоподібної форми щелепи. Губи ні для кого не секрет, вони складаються із двох частин, і в залежності від того, як сформована щелепа у людини, форма губ буде відрізнятися. Основне, з чого ми починаємо. Ми проводимо осьову лінію і центральну ще одну. Це буде умовно там, де в нас буде розташований центр нашої губи. Губи в нас трошки при відкриті. Референс до цього уроку ви зможете знайти під відео в посиланні у нашому телеграм-каналі, тож переходьте, підписуйтесь. Можете також ділитися своїми роботами або задавати мені питання, я буду намагатися всім відповісти. І так, наша форма губ. Особлива і найчастіша помилка, яку я зустрічаю, коли мої учні пишуть губи, це те, що вони просто це роблять якось ось так. Ні, ми так не робимо, це невірно, бо губи вони є об'ємні і трошки треба зануритись у побудову. Для початку ми відмічаємо собі приблизно товщинку нашої губи. Це приблизно в мене десь ось так. Ось тут буде ось ця Галочка, птичка, вона у кожного є різна, залежить від ось цього, де є кріплення нашої губи до носа. Так, ось там у нас ніс. І далі в нас ось це центр. Від центру воно абсолютно симетрично в обидві сторони, це дуже важливо. І далі, якщо прикус у людини нормальний, а він у більшості людей нормальний, звідки, в принципі, буде і форма губ. Якщо ми подивимося збоку, то при нормальному прикусі верхня губа, вона виступає над нижньою завжди, ось так, трошки виступає над нижньою. Якщо є якісь проблеми з зубами, то вона в нас або западає внутрь, або вона така максимально плоска. Особливу увагу я раджу звернути на серединну профільну лінію, яка підходить від основання перегородки. Це ось ця лінія профільна. Так, намічаю трошки. Ще важливий нюанс, що верхня губа, вона якби нависає над нижньою, отже, вона десь буде в нас ось так розташована. Тут в нас така виразна досить така форма буде. І ось так, трошки наче нависає. Поки просто загальною формою позначаємо. Нижня частина губи, вона наче заходить під верхню. І куточок він трошки припущений донизу. Відмічаємо товщинку нижньої губи, вона може бути більш товстою, аніж верхня. Ось так. І закругляємо наші губи. На цьому б можна було сказати, що все, але ні, треба перевірити, наскільки воно симетрично. Своїх учнів я вчу побудові саме через ось такі еліпси. Отже, перший еліпс, далі другий еліпс і третій. Ось так. І потім, коли ми їх з'єднуємо, ми отримуємо форму нашої губи, наших вуст. Ось так. І далі, в принципі, нижня, вона складається з ось таких двох еліпсів. Такі подушечки наче. Ось так. Оця частинка, вона є дуже важлива, бо це по факту кріплення наших м'язів до носа. І ось там вже в нас йде наш нос.
І далі йде товщинка і підборіддя. Ось так. Аби вас це не плутало, тут також в нас йде зуби наші. Ось так вони будуть зображені. Вони також відносно серединної лінії, якщо з зубами все добре. Ось така, в принципі, не дуже складна схема побудови. Якби в нас наші губи дивилися трошки в поворот, як ось на цьому малюнку, умовно, наша центральна лінія, вона є ось тут, але так як це об'ємний, так, в об'ємі, то, в принципі, я раджу зображати завжди ось так наш вигин йде, потім більш рівна лінія, потім знову випукло і ось так, і тут вже в нас умовно йде підборіддя. Тоді вони будуть завжди симетричні і гарні. Аби не помилитися при побудові губ, уважно раджу прослідкувати за їх рельєфом і одночасно за тими поверхнями, якщо у вас на референсі вони показані, краще писати з натури або там, з фотографії, де ви бачите більший шматок обличчя, аніж просто вуста. На завершуючому етапі побудови, коли ми вже приберемо ось ці всі зайві лінії і наведемо так більш контрастно вже наші вуста, необхідно, необхідно розставити акценти. Що я маю на увазі? Де в нас падає світло, де в нас є тінь, де в нас є товщинки, де найтемніша частина, де найсвітліша і де є якісь певні товщинки, завороти, бо коли ми будемо писати вже акварельними красками, це дуже нам полегшить. Ось цю роботу я робила спеціально для моєї учениці, тому тут дуже так контрастно саме олівцем показана форма, я її навіть не прибирала. Тут у нас губи трошки в повороті, тому вони не однакові, бо є проворіт. Отже, ось ця частина, яка далі, вона трошки візуально менша. Тут ми будемо писати губи, які будуть в профіль на нас дивитися, тому тут абсолютно має виконуватися симетричність з обох боків.
Конкретно для цього референсу основні фарби, які я буду використовувати, це е, прозорий такий е, охра золотиста, вона прозора, можна будь-якого виробника, в мене це Хорадам, шмінки і рожевий хінакрідон. Зараз я вам покажу, як у суміші гарно поєднуються ці фарби. Для тіней буде трошки фіолетового хінакридону, і так само на рефлексах я використаю трошки бірюзового кольору. Дивіться, якщо я змішую рожевий хінакридон і охру, то я отримаю справжній колір шкіри з рожевим підтоном. Це, в принципі, найчастіше зустрічаємо шкіра у нашому регіоні. Набираю так щільно і першим шаром заливаю майже усі ділянки нашої поверхні. Трошки більший пензлик хочеться взяти. Просто закладаючи колір на наші вуста і на шкіру всюди. Це буде така перша, перший шар, основна така заливочка. В нас губи тут більш рожеві, але вони такі більш до натурального, тому тут просто замішую більш насичену ту саму суміш, але з використанням більшої кількості рожевого. І починаю Нагадую, що тут у нас світло, тому ми його так делікатно будемо обходити, трошки в розмиві там. Вимиваю фарбу, де це відчуваю необхідним. І так само йду на низ. Тут у кутках у нас більш темна ділянка, тому без вагань беру більше фарби. І ось тут також вдалині в нас більш темна частинка. Ось тут трошки розмиваю, де буде падати світло. Трошки почекаю, коли воно підсохне, аби вони так сильно не розтікались. Додаю фіолетового хінакридону у темні частини одразу, поки воно ще вологе. Якщо у вас потекло трошки через вологий лист, це нічого страшного, бо можна трошки підтерти. Особливо гарно це допоможе, якщо ви працюєте на папері сто відсотків бавовна. Поміняю пензлик і беру фіолетовий, насичено так досить. І хочу пройтися там, де в мене не потрапляє світло. Ось там, в глибині нашого ротика, ми ніколи, чуєте, ну, не, не раджу тут використовувати там чисто, наприклад, чорний колір, бо все одно, не дивлячись на те, що там, ну, така прям тінь, то все одно наша там шкіра, наша слизова, вона такого рожевого кольору. Отже, в тіні він буде просто темний такий фіолетово-рожевий колір. Ось так. Фіолетовий хінакридон, знову ж таки, з охрою. Ось тут в нас найтемніша частина, тож також уважно.
На верхній частинці трошки більше беру фіолетового, але обережно також з цим кольором, аби не виглядало так, ніби у вас на губках синці. І одразу тонкими лініями, набираючи рожевий хінакрідон, я роблю ось ці прожилочки, поки воно таке вологе. Ось приблизно так. Верхня частинка, вона є більш контрастною. Так ми покажемо об'єм. Нагадую, що ось тут в нас буде найтемніша частина, тож тут більш контрастний колір. І ось кутки губ ми чітко можемо вже також показати. З цього боку так само. Я особливо не вдаюсь в деталі, бо тут, в принципі, це такий формат легкого скетчу, але загальні такі рухи я показую.
Далі що я роблю? В мене ось тут більш така темна частинка, де моя носогубна впадинка, тому я маю її показати. Ось так. Далі в нас іде більш світла частина і поступово йду сюди навколо. Те ж саме я роблю і з іншого боку, залишаючи ось тут таку світлу, щось мені сьогодні не йде. І одразу формую ось тут тінь під губою. І ось тут у тіні я хочу додати трошки рефлексу бірюзового. Це додасть вашій роботі такого акварельного саме ефекту. Я ще бачу трошки такий підтон, такий жовто-зелений, тому додаю і трошки ауреоліну. Але це за бажанням, в принципі. Мені також хочеться його додати ось тут.
Далі я знову візьму більш такий тоненький пензлик. Працювати з зубками, бо вони в нас не чисто білі, на них падає тінь, тому я трошки беру синього, навіть трошки з фіолетовим. Ось тут падає тінь на наш зубчик. Ось так. Далі вже більш точково будемо пропрацьовувати деталі. А саме, я беру більш насичений фіолетовий хінакрідон, трошки синього навіть, і вже тоненьким пензликом проформую тут кутки наших губ. Ось так з одного і з іншого боку. Вони в нас трошки дивляться донизу. І так само проходжусь по кордону верхньої губи, підкреслюючи форму. І так само нижньої губи, бо в нас там більш контрастно. Особливо ось тут унизу. І ще раз вже по сухому я проходжуся по кордону, де в нас зубчики, і більш так вже чітко показую ось той простір там у роті. Тим самим роблю більш чіткий перехід саме до нижньої губи.
Тепер беру рожевий, можна навіть ось таким тоненьким пензликом за бажанням, і додам такі лінії, які, в принципі, додають реалістичності. Трошки хочу додати об'єму ось тут, затемнивши трошки верхню, верхній кордон. Ось такий невеличкий скетч у нас вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалось разом зі мною малювати. Нагадую, що якщо ви ще не підписані на канал, то, будь ласка, підпишіться. Я буду дуже рада. Дякую всім, хто додивився до кінця.